У глибину століть сягає історія нашого народу. Україна має багате і славне минуле. Вона виплекала Запорізьку Січ, славетну Києво-Могилянську академію. Україна виколисала велетнів сили і духу, таких як Петро Сагайдачний,
Богдан Хмельницький, Григорій Сковорода, Устим Кармелюк, Юрій Дрогобич,
Іван Сірко,
Тарас Шевченко,
Іван Франко,
Леся Українка,
Михайло Грушевський.
Цей перелік можна продовжити й іменами наших сучасників, які примножують славу нашої батьківщини. І сьогодні ми святкуємо річницю проголошення соборності нашої держави.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, молода, молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Ой, на горі вітер дув, вчора в мене милий був, черевички купував, біле личко цілував.
Україна, золота чарівна сторона, земля рясно уквітчена, зеленню закосичена. Скільки ніжних поетичних слів придумали люди, щоб висловити гарячу любов до краю, де народились і живуть.
Рушаймо ж у подорож Україною разом із нами.
Зустрічає сонце співом солов'їним край ланів широких і лісів розмай. Київщина рідна, серце України, древній і прекрасний хліборобський край. Під блакиттю неба в золоті колосся ти побідоносно до вершин злітай, щоб усе нам мріяне у житті збулося. Київщина рідна, ти мій рідний край.
У місті Лева вулиці затишні, гойдає зелень кленів вітерець. В задумі чарівній скульптури пишні, надів високий замок хмар вінець. У місті Лева люди творчі й мудрі, серцями щиро звернені на схід. У свято гречні, працьовиті в будні. О, дай їм, Господи, щасливих літ!
Буває, життя застеляє поля, лягають в покоси пестливі тумани. Волинь – це краса моя, рідна земля, яка мені смуток приносить від мами. Зелені поля і безкраї ліси, чарівна земля у льонах і в житі. Немає ніде більш такої краси, лише на Волині нас душі зігріті.
Одеса рідна, назавжди у серці і думках, великою родиною ти житимеш в віках, з любов'ю зустрічаєш, піснями провожаєш, Одеса, мама, з посмішкою в очах. Ах, Одеса, перлина України, ах, Одеса, надія батьківщини, ах, Одеса, коханий, милий край, живи, моя Одеса, живи і процвітай.
Згоряє день, немов на пласі, весняні сутінки встають. О, вечориці на Донбасі, у нас в шахтарському краю. Хіба ж іще такі де стрінеш, щоб душу тішили отак? Вони, немов барвінок синій, та ще й гіркий комусь на смак.
Суми, я люблю тебе, Суми, рідне місто, краса і любов, де живуть ще козацькі думи у малиновім дзвоні церков.
А на Луганщину летіли журавлі, щемливу ніжність несли на крилі, селились обабіч хат й доріг, вітались, дзьобом стукали в поріг, щоб їх зустріли радо, як завжди. Та раптом зупинилися, зажди, і крізь сльози вперше усміхнулася земля, побачила кружляння журавля.
Широкий степ, високе небо, Дніпра, славути водограй. З усіх доріг спішу до тебе, мій любий рідний край. Дніпропетровщина моя, ти зірка, велич країни. Ми з покоління в покоління усі разом, одна сім'я. Дніпропетровщина моя, землі ріднішої немає, бо тут козацький дух не вмирає, тут живемо ти і я.
Крізь столичний шум чую, як ручай кличе до батьків, просить, зустрічай цю любов землі, це тепло Карпат, де серед краси кожен друг і брат. Золото Карпат, золото пісень я несу до вас в цей святковий день.
Хай вони дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі. Хтось говорить, за морями сонце світить, там життя не наше у раю. Тільки знаю я від мами, що любити треба землю рідною свою. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій диво полонині нам соловейко свій дарує спів. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій диво полонині нам соловейко свій дарує спів.
двадцять другого січня ми святкуємо річницю проголошення соборності нашої держави. Ми вітаємо Україну зі святом! Ми будуємо Україну разом!